Всім привіт! Рада вас бачити! З вами Tetiana Bykova. Буду вдячна кожному за підтримку мого україномовного YouTube каналу, за ваші лайки та коментарі. Сьогодні ми поговоримо про мою послугу «Індивідуальний супровід». І я розкажу детальніше, що це таке і що входить в індивідуальний супровід кандидата. Така послуга в мене з'явилась рік тому, коли до мене в Інстаграм написала зацікавлена клієнтка і звернулася з тим запитом, що вона хоче, щоб я допомогла їй знайти роботу, і вона, звісно, зможе компенсувати частину своєї місячної зарплати за мої послуги. Тоді я спробувала допомогти цій кандидатці, і в мене вийшло. За три місяці ми знайшли роботу, і вона зараз працює, задоволена компанією і змогла після декретної відпустки вийти на зарплату ікс два. Хочу трошки детальніше розповісти про цю послугу. За цей рік я встигла допомогти десяти кандидатам змінити свій кар'єрний шлях, підвищити свій дохід, хтось підвищив ікс два, хтось підвищив ікс три. І вони проходили ці етапи пошуку роботи без стресу. Я допомагала їм двадцять чотири на сім, була їхнім ментором. Ми проводили тренувальні співбесіди, я проводила і давала зворотній зв'язок, як краще себе презентувати, на що робити акценти, виділили сильні сторони, попрацювали з слабкими сторонами, і це допомогло кандидату класно себе презентувати на співбесіді, тому що співбесіда дуже важливий крок, тобто ти не можеш вже показати себе, презентувати вдруге, тобі класно потрібно презентувати себе лише один раз, тому що коли відмова, повторно кандидатів розглядають лише через рік. І тому я завжди кажу, що на співбесіді ти маєш себе класно, впевнено презентувати, показуючи свої як класні хардові скіли, так і софтові. І до співбесіди потрібно готуватись. А найкраще можна готуватись зі мною. Я допомагаю проходити тренувальні співбесіди. І після моїх тренувальних співбесід вже кандидат себе класно презентує. І, звісно, він проходить ці етапи інтерв'ю і отримує офер.
Також в пакет послуг, окрім тренувальних співбесід з рекрутером, входить ще тренувальна технічна співбесіда, де кандидат розуміє свої слабкі сторони по хардам і вчиться вже на цих помилках, готується до технічних співбесід і потім проходить класно ці технічні співбесіди і обирає серед декількох оферів. Тому що якщо людина йде на співбесіди підготовлена, впевнена, з розумінням того, як правильно відповідати на питання, то класний результат гарантований. Також, так як в мене великий нетворкінг рекрутерів, власників бізнесу, то, звісно, своїм кандидатам, які на індивідуальні супровіді, я першочергово пропоную позиції, які відкриті в мене в агенції, та також відкриті у моїх колег. Тобто я додатково по нетворкінгу шукаю вакансії для кандидата. Кандидат не може отримати ці вакансії, тому що в нього нема такого нетворкінгу серед ейч арів, рекрутерів і власників бізнесу. Тому в цьому є цінність. Кандидат отримує тільки ті позиції, які є на ринку, да, на вака-, на джоб-сайтах. А від мене він отримує додаткові вакансії, яких немає на ринку, і дуже часто вони закриваються по нетворкінгу. Також я працюю з тими позиціями, звісно, які є на джоб-сайтах, тобто кандидат не витрачає час у пошуку додаткових позицій на джоббордах, різних групах, нетворкінгу, тобто він тільки працює зі мною. Я додаю позиції в нашу спільну табличку, ми процесимося, ведемо аналітику, статистику, і пошук роботи викликає навпаки цікаву пригоду, а не стрес для кандидата. Також по фінансовій частині, тобто окрім передплати п'ятнадцять тисяч гривень, сума п'ятдесят відсотків від місячної заробітної плати вже виплачується по факту виходу кандидата на нове місце роботи в першу зарплату. Тобто кандидат не виплачує після того, як я надала всі послуги і він отримав офер, ніяких грошей, тобто це дуже зручно. Також я гарантую одну е, безкоштовну заміну, якщо щось піде не так і, наприклад, кандидат не пройшов випробувальний період, або йому не сподобалась компанія, і він хоче шукати додатково паралелі нову компанію. Тому ця послуга, індивідуальний супровід, вона набирає оберти. Кандидати радять мене по сарафанці, тому що вони не стресують, в них пошук роботи не займає так багато часу, і вони впевнені в своїх силах. За допомогою в мене вони зможуть підняти свій дохід на ікс два, ікс три, і це реально. Тому, друзі, якщо ви хочете З легкістю знайти роботу і подвоїти, потроїти свій фінансовий дохід, звертайтесь, будь ласка, я з радістю допоможу вам пройти цей шлях разом, і це не буде для вас стресово. А також дивіться на ці відгуки від моїх клієнтів, які пройшли зі мною шлях послуги індивідуальний супровід. Дякую всім моїм клієнтам за зворотній зв'язок. Я впевнена, що ми зможемо класно попрацювати з вами. Пишіть мені, з радістю допоможу. Друзі, я вам дуже вдячна за увагу. Підписуйтесь на мій україномовний молодий канал, ставте лайк та коментарі. І до нових зустрічей. Па-па!